І так, всім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя.
Всім привіт! І Настя.
І сьогодні буде у нас незвичне проходження, тому що поки ми чекаємо, поки Настя пройде Divinity або Spyro, невідомо, коли це взагалі буде.
Да, неизвестно.
Ми будемо проходити гру мого дитинства, яку я ненавидів, а моя мама була в неї закохана. Навіть я не міг лягти спати, тому що вона дуже голосно грала на Dreamcast в Кенгуру Као. Да, катсцена тут без голосу, тому...
А?
Побачила бабочку, да, все круто.
Боже, як стрьомно. Трошки.
Да. Це була найважча гра мого дитинства.
Подивись на цю калу. Боже.
Я вам реально кажу, найважча.
Що це? Йокла мене. <laughs>
Да, ось така от у нас катсценка.
Коротше, ітог такий. Кенгуру собі гралося і гралося. Тут людина його знайшла і вкрала.
Тара тара та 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 тау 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 тара да да.
І вділа йому перчатки.
Ні, в смислі. Вона його полонили.
Воно тікає?
Він знайшов перчатки в самій цій.
Ну, я так думаю, що людина хотіла його на якісь боксерські ці, типа, вчити. Знаєш, типа, бої животних. І за того там були боксерські перчатки. А кенгуру собі така, а я втічу.
Нет. Він просто знайшов їх в цій в'язниці, взяв і почав тікати. І крім цього, він хоче помститися цьому викрадачу або браконьєру, який полонив його і його друзів.
Угу.
То він шукає його і шукає чуть ли не через весь всесвіт.
Ну, коротше, тут довго не задумувались над сюжетом, скажімо так.
Суть в тому, що... Да, ну, взагалі, розробляла гру Цицьки.
Чого?
Тайтус. <laughs> Тітус. Чи як там. Коротше, якось так АВГН уграв на цю компанію.
Тітіс.
Тому що вони не тільки цю гру мутили.
Угу.
Але факт в тому, що якщо у тебе тут до хріна рівнів, якщо у тебе всі життя закінчуються, гра завершується. Ти починаєш все з самого початку.
Самого першого.
Да.
Капець.
І це було дуже важко, поки я не зрозумів, як і що треба робити.
Що? Тривоги ж не було, ні?
Та ні, вроді. Ну, може бути варік, якщо хтось їде на машині дуже класно. Якщо чесно.
Коротше, я не розумію. А давайте почнемо, бо дуже багато розглагольствували. Тут реально багато рівнів.
Да.
І вони важкі саме через геймплей. У багатьох гра дитинства це була.
Камішка.
Да, це камінь.
Ти можеш його втулити.
Да, але я не достану. А, достав.
Хвостом достанеш що?
Да. Та не все. Просто в тому то й проблема. І факт в тому, що для більшості, може, Crash Bandicoot була самою важкою грою дитинства. А для мене особисто це було Кенгуру Као через особливості геймплея.
Він же ж не тоне, що ти пригаєш.
Да, він не то не дивися, як <laughs> голова.
Я знаю, ти мені це показував колись. То що він цю.
Ага.
В нього голова витягується над.
Да. Просто мало того, що він повільний, а так ще я в дитинстві не знав, що є чекпоінти по левелу, тобто, коли ти зібрала определену штуку, ти можеш нею скористатися як чекпоінт, зажавши дві різні кнопки.
Ага.
Я цього не знав. Типу, одночасно. І крім.
А це десь, типа, як могли би десь про це сказати. Взагалі тут ніяких ні обучалок, нічого нема.
Да, вообще нічого нема. Ну, в старих іграх рідко робилися обучалки взагалі, скажу тобі так. Кромі того, дуже легко злетіти з любої платформи. Він може не зачепитися за цю платформу.
Угу.
Ну, тут, типу, можна зачіплятися за платформи, але не судьба в деяких моментах, да.
Не факт, да.
А, крім того, є левели, де ти вмираєш від першого удара. А, да. Саме небезпечне. О, житуха.
О, жизнь.
Непогано.
А що це за оце?
А, чувак з ракеткою.
Ні-ні, оце.
А, оце бонусний level.
Ага.
Але туди ще треба допригнути, понімаєш?
Йойки.
Бонус level.
Йокла мене міг би обичний пройти.
Да, в тому то і прикол. То життя, які ти втратила тут, вони не повернуться. І тим паче, оце от серце теж не повернеться, якщо ти щось потеряєш з цього.
Жесть.
Ага. І я про це ж. Я чесно скажу, я коли грав в дитинстві, я навіть коли проходив якось її на стрімах дуже-дуже давно,
Угу.
я всі бонус-левели просто ігнорив. Бо я манав.
Угу.
Тим паче.
Тут ти рішив попроходить?
Ні, я б не сказав би. Я просто рішив просто показати, як воно виглядає взагалі.
Показати?
Тому що іноді вони просто не мають сенсу, чесно кажучи.
<laughs>
А, траку підшмалив. А, візьмись. Є.
А є якийсь прикол в то бляха? Тому що, типа, монетки. Що ти якусь.
А, 50 монеток і життя. А ти про що?
Ну, типа, є якісь, типа, що 100% треба зібрати там всі монетки на рівні, наприклад.
Ні.
Тобто просто пройти рівень.
Да.
Угу. Блін.
Клас.
Попав.
Один ще хіт і мінус ХП. Мінус життя. Так.
Лист дурацький.
А, дивися, от ми зібрали 86 монеток.
До сотки дійдемо, буде життя? Бо було вже 50, как би. Було вже життя.
Бам! І нема тепер монеток.
Якого хрена? В смысле? А на що ми туди ходили? Що, охренели?
<laughs>
Нас було з монетки до того, як ми зайшли на рівень. Нахуя ти туди ходив?
Тепер ти поняла. Я рішив показати на наглядному прикладі, що для чого взагалі бонус левели.
Ще й цей появився.
А вони безкінечні.
А, вони просто спавнять?
Да, я просто відійду на пару метрів, і вони зникнуть.
Охренеть, і подивись на життя. А! Все, фініта ля комедія. А, ні, так має бути.
Ні, так має бути.
<laughs> Ладно.
<laughs> Я просто чекав на твою реакцію. Я часто так буду.
<laughs> Я думала, що зараз згоримо.
Ні, я часто буду так робити, так що не переживай.
Бо ти знаєш ці рівні?
Да, я знаю все по цій грі.
То чувачок цього?
Що?
Ну, його треба вбити. Оцей грибок.
Ні.
Просто така мордочка, як будто.
Це не мордочка, це просто такий гриб.
Я знаю, що це просто гриб, але не зробила, як будто це мордочка. Бачиш, типа зубки і глаза.
Оп.
Ох, засранці вони, конечно, з тим рівнем.
Оп.
А!
Настя, це ще перший рівень.
Фігня літає.
В смислі, це просто метелик.
То бабка була.
Сама ти бабка.
Чого це бабка? То бабка була.
То я й кажу, сама ти бабка.
Не бабулька, а бабка.
А ти бабко-бабуля.
Офигел.
На хвостом. Так, і щоб ти понімала, у нас нема чекпоінтів, ніфіга.
А де вони?
Ну, по-моєму, у нас було даже два чекпоінта, коли ми.
Да, було. Було два.
А, да, один використався, коли ми вийшли з бонусного левела, з того самого місця.
От срань. Извините.
Тобто, по суті, нафіга тут бонусні левели, якщо вони тільки усугубляють все.
Вони все хуже роблять.
Да. А, тут нема.
Проходь, проходь.
Там я бачу ще. Просто суть в тому, що ще може осколками зацепити, понімаєш?
А.
В цьому прикол.
А як ти їх бачиш? А. Угу.
Ага. Так, ладно, далі піду.
Бум! Роздавай. Це типа тебе ускоряє?
Типу, ну, типу, посилення, то есть я бігаю.
Це, конечно, гон, тобі чесно скажу. То, що воно так медленно ходить, і що треба якусь фігню, щоб ускорити.
Ага. Як думаєш, брати його чи не брати?
Не знаю, що воно дасть.
А, все, що угодно. Воно може дати мінус до життя, а може дати плюс. Може дати монетки,
Аляха-муха.
може ще щось.
Не знаю.
Ладно, візьму. Просто пригучку дало. Та хватить. Я просто хочу розпригатися, тому що мені на оці от сраки не треба пригучка. Тільки злечу.
Тобі почекати, поки воно пролетить. І пригати.
По-перше. Фу. Це було небезпечно.
Угу.
Бо в мене чуть-чуть хп якби. Оба.
Ух, жесть.
Є.
А на кожному рівні дають, типа, нове життя? Ні? Ну, я имею в виду, сердечко поповняється до кінця.
По-моєму, да, не помню. А, да, бачиш, типа. А, ми зібрали 126 із 100.
Тобто 26 це з того бонусного левела, але воно особо так не рішає нічого, скажу тобі чесно.
Яка собі. А. Має бути дві перчатки.
Ну, на новому левелі, да, там, типу, буде давати ще перчатки. Перчатки, по суті, це самонаводящаяся перчатка, яку ми тупо запускаємо вперед.
Угу.
Оце от та кількість левелів, яка є, до речі. Босфайти є.
Це всі?
Да. І українське місто ще є.
Ого, прикольно.
Я серйозно. Так. З тих джунглів ми попадаємо сюди.
В другі джунглі.
Так. Оба, чекпоінт.
Слава Богу.
Да. Ні, нас все одно буде загружати звідси. Ми просто взяли плюс чекпоінт, щоб можна було в майбутньому це його.
Десь його юзанути.
Да, типа, ми їх собираємо, щоб можна було юзати його посеред дороги. О, супер, плюс жизня.
Жизнью.
А у нас взагалі забрали одну жизню, коли ми пішли в бонусний, чи ні? Я надіюсь, що ні.
Не знаю. Ні, по-моєму, ні. Ну, зараз 5. Було 4. А до того я не бачила. Наверно, було 3.
От і я не помню, зі скількома життями ми починаємо гру. Чесно кажучи.
Бабочка тебе съесть.
Ні. І сам.
Ну, типа.
Хая! Хая! Так.
Не, пофиг на бабочку вообще.
Значить, ще один чекпоінт.
Охренеть.
Супер. Обожаю камеру в цій грі. Обожаю. Срака пердяка.
Угу.
Оце от те, що я ненавидів більше всього. Камера мене підставляла на ура. Типа, вроді як платформер, але 3D составляюча просто ужасніше.
Угу. Та нема просто прив'язки до платформи. Ти десь прям боку пригнув, і ти вже летиш вниз.
Ну, щось типа того, да. Ех, прийдеться собирати як можна більше цих монеток.
Угу.
Та посередині.
Уф.
Легше всього, коли посередині просто відцентруватися, да.
Коли знайшов, да? Уф. О, перчатка.
Перчатка. Так.
Йокалмене.
Та давай цей. Не вимахуйся.
Так. Ух!
І не так давно, кстати, виходило ж це ремейк.
На другу. Ага.
Ну, точніше, не ремейк навіть, а типу продовження, я не знаю.
Угу.
Там був скін оцей.
А, ти.
<laughs> Да. Я так розумію, що нова частина навіть на Кікстартері збирали на створення, бо у самої компанії не було грошей. Чи щось типу того, да.
На те, щоб зробити?
А попередню частину вони дуже давно випускали, скажімо так. Сраний павук.
Ага.
Так, ще одна перчатка є. Ну, можна попробувати.
Угу. Якщо не спішити, повертай камеру.
Правда, ну, правда, я не знаю, я перчатками все одно не особо користувався, то.
Не знаю, на що вони особо надо. Тільки як собирательство.
Ну, по суті, да, але собирати теж немає смисла.
Хм.
Ну, типа таке собі. Собирати, лиш би собирати, скажімо так.
Ну да.
Я ж кажу, я перчатками ніколи не користувався. Типа, буває ізрідка, коли якийсь босфайт може.
Вони потім стоять. А!
Ах ти ж срак.
Він опять появився.
Ну да, появився.
Появился. Именно так. Я так і хотіла.
Я так і поняв.
<laughs>
Так.
Стукає хтось.
Ну так цей.
А, ти.
Тукан.
Не дуже похоже на тукана, чесно тобі скажу.
Що там стукаєш?
Ні, він тобі не ці окна.
Стукає він. Та-та-та. Так, там ще один знак питання є.
Ой.
А там що? Якась платформа.
Якась щось вообще непонятно, що.
Так, чхати я хотів на бонусні левели після такого, так що.
Да, не надо нам якесь щастя. Обережно.
Да, придумали роздільні платформи. Так що будемо в основному собирати монетки, щоб ти його.
Щоб життя було.
Да, щоб житухи собирати.
О, спереді бонусний level. О, ніфіга.
Оце перчатка була.
Да. Там внизу монетки. Уф.
Є.
Окей.
Бо вони нам точно пригодяться, я вам отвечаю.
Тут, да, тут 200%, що нам понадобиться життя. Більше, чим дають спочатку.
Ага.
Тут бонусний level, там якась башенка.
Так.
Я не маму знаю, що то.
Не дай Бог цей знак щось зніме. Що дало?
<laughs> Пригучість. Як ви достали мене.
Ну таке.
Та нахрена мені тут пригучість зараз? Іди в сраку.
О боже.
Да. Є така тема. Я ж кажу, вони. От особливості ці срані пауки, вони дуже швидко появляються. А справитися з ними важче, ніж з тими, що були.
Угу.
З ракеткою.
О, блін, куди воно тебе запустить?
Та нікуди, воно просто хоч включило. Щось ми включили, в общем.
Ні, воно типа як катапульта, воно тебе запустить кудись, ні?
Це переключатель.
А, це просто переключатель?
Да, я не пам'ятаю, що він робить.
А я щось думала, що він тебе підніме і запустить нафіг.
Ні.
Ну, воно так виглядає просто, я не знаю. По крайней мере, мені. Павук! Його небеса. Там щось міражне зробилось, ні?
Ні. Так, нам дальше сюди.
Угу.
Шоугу, я знаю.
Ну, я кажу, да, хорошо, окей. Нам сюди.
А, по-моєму, ми цим переключателем вверх підняли.
Остановили ці штуки, ага. Павук.
Да. Ну, як тобі вообще атмосфера гри?
Прикольно. Не всегда, конечно, понятно, що треба з тими штуками всякими робити, бо воно виглядає як просто текстура, але на самом деле це те, що треба розбити, і там щось буде.
Так. Ну, вообще-то да. Але я просто по приколу, я не знаю, я якось так привик.
Просто дивитися, що це там таке. Типа, якщо б там нічого не було, воно б не существувало на землі.
Да. Щось типу того.
Типа, там би нічого не було, було б просто чиста дорожка.